Сонечко завітало, по хмаркам склади порозкидало. Ми їх прочитаємо і в гру папужку пограємо. Почали? Ша, шо, шу, ши, ше. Повтори іще. Ша, шо, шу, ши, ше. Молодці! Слухайте уважно вушка. Я читаю перший раз. І повторим, як папужки, тільки зразу в другий раз. Готові? Ша, ши, аш, еш, шо, ше, ош, іш, шу, ші, уш, іш. Молодці, як ви гарно повторюєте. Я дякую вам. Давайте ще раз спробуємо. Я повторюю, ви за мною. Ша, ши, аш, еш, шо, ше, ош, іш, шу, щі, уш, іш. А тепер повторюємо повне речення. Я знаю, що ви в мене гарні папужки. Ну що, почали? Шу, шу, шу. Шишок наношу. Ше, ше, ше. Як у лісі хороше. Щі, щі, щі. Намальовано на аркуші. Ши, ши, ши. Ти додому поспіши. Молодці. Ви мене дуже старані папужки. Дякую вас.